Починаємо огляд Q сім, чотирнадцятий рік, три нуль компресор в хорошій комплектації. Тобто там електричне регулювання рульової колонки, музика Bose, туманки, фари. Ну, в принципі, фейсліфтинг він набагато кращий, ніж доліфт, тому що забрали три і шість двигун, який поміняли, в принципі, на базовий три нуль компресор. Тут же стоїть зет еф вісім, е, ще справжнє повний привід Quattro, справжня роздвоєна вихлопна. Ну і поїхали в відос, да? З позитиву, а потім перейдемо до всього решта. Е, хороше в цій машині це фари, вони дуже добре світять, це лінзована оптика, ксенонова, звісно, що діодні дейлайти і діодні повороти, вони вже трошки старять машину, бо воно вже ж тепер вже все прийнято робити по-іншому. Маркування цього автомобіля чотири ель, тобто він ще не повністю алюмінієве шасі, і це, в принципі, відчувається. Дивіться, який він здоровенний, він семимісний, він на хорошому повному приводі, він має фаркоп, він має багато взагалі чого по комплектації. Вони, як бачите, рідко гниють. Таких Q сім, які гниють, прям небагато. У нього хороша комплектація. І воно ще все зроблено якісно, тобто, що воно ще живе. Це по факту, ну, можна сказати, а шоста це шоста. Ну, з неї, в принципі, брали базу, грубо кажучи. От така от панорама. І там ззаді теж йде панорама. Ось таке от типове зеркало, Passat бі шість, Audi а шість, сі шість. Е, в неї хороша безпека, в неї дуже, тому що, по-перше, вона фізично велика, по-друге, в неї, ну, подушок ясно хватає. Ну, от, ММішка в неї, всі діла, є пам'ять сидінь, тобто дуже-дуже приємно. Є вже blind spot, тобто мертві зони. І, в принципі, автомобіль е, наділений всіма, так би сказати, рисами справжнього позашляховика. Тобто трушний повний привід, хороший автомат, це не є ніякий ні робот, ні варіатор, нічого такого. Автомобіль має задню камеру, парктроніки перед-зад, тобто він повністю придатний для щоденного життя. Звісно, що навігація, звісно, що там е, Bluetooth до телефону і так далі. Да, він вже не буде мати CarPlay, у нього безключовий доступ прям фіговий і так далі. В еру автомобілів дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року це вже тепер надійний автомобіль. Нагадую, що три нуль компресор після тринадцятого року мав трошки ревізію, інше напилення блоку, тобто вони, в принципі, набагато краще. Вот. Е, чому ж надійні? Тому що зет еф вісім ходить від трьохсот тисяч і вверх, навіть якщо ви її не обслуговуєте. три нуль компресор, в принципі, якщо ви його там на холодну зразу в відсічку не б'єте, теж триста тисяч виходить. Чого не можна вже сказати про сучасну чотири ем. Тобто тут я вам потім зроблю окремо відоси. чотири ем три нуль компресор, двісті тисяч, моторів нема. В Європі двісті вісімдесят тисяч, і ці <laughs> машини, блін, просто розсипаються. А це ще триста-чотириста тисяч походить. Може, трошки буде піджирати масло, але вона ще походить. О, дивіться, отут от в неї, бачите, не злазить софтач, так як в більшості автомобілів. Но, но, бачите, у нас легендарна ем ем і тих років, в принципі, стала не такою класною, як була. Ну що ж, тепер пішли до поганого, правильно, да? От мій найнеулюбленіший двигун, один з... Я, в принципі, не люблю всю лінійку ві шість, особливо ВАГа. Взагалі рахую, що ві шість це погано. Ну, менше з тим. три нуль компресор, всі, які ви його знаєте, всі проблеми ланцюг ззаді і пішло-поїхало, ви теж знаєте, задири, масложор і пішло-поїхало. Тепер конкретно про цей автомобіль. Дивіться, баночка гідроелектропідсилювача керма. Це не дає satisfaction від водіння, раз. Два, воно дає відчуття автомобіля двохтисячного року. Не подобається, в Audi з ними завжди проблеми, рівень рідини і так далі, пішло-поїхало. Це бачок охолоджуючої. Ну, просто щоб ви знали, да? Далі йдемо. Місце є, тут місце є, тут місця вже нема. Пояснюю чому. У нормальних машин тут стоїть акумулятор. Но інженер задньопривідний з компанії, я підозрюю, Porsche, прибіг в Audi і сказав: пацани, я щас зроблю. І поставив акумулятор під водійське сидіння. Далі відео покажу. Я його вже міняв. Я думав, що це не сильно велика проблема, але з тим, що у вас електричне регулювання сидіння, це, повірте мені, не сама приємна процедура, якою ви займаєтесь. Загалом же ж все ще зроблено, як на там ті часи, добротно, з хороших матеріалів, воно все тримає, пробіг, в принципі, вандальське відношення. М-м, безключовий доступ. Ви думаєте, він сенсор? Ні, ви на нього натискаєте. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. Що не можна було ручку від Audi ей сім сюди поставити? Ну, таке. Відкриває зразу всі чотири, тобто настроєний по-іншому. Тут у нас гарне дерево, ну, але теж воно вже старе в автомобілі. Тут у нас підсвіточка. Але хочу так порівняти з новими машинами. Знаєте, ви заходите в салон там нової Шкоди чи ще чогось, і ви отак от берете, та навіть нова сама третя. Ви берете і проводите, і воно такий шершавий звук дає від самої галімої пластмаси. От сідаєте, навіть оця пластмаса не, не дає того звуку. От ми були зараз в салоні бі ем дабл ю, ну, нам треба, <laughs> то буде в наступному відео також. Ви приходите, і в новому ікс сім сама галіма пластмаса на порогах, просто дно. А тут ще реально якість. Тобто, бачите, составна карта, тобто з багатьох частин це, в принципі, дорого виготовлення, ну, бо тому що тепер все пресують з одної. Воно ще все, бачите, не погрижене, як особливо в польських автомобілях вони люблять. Оці штучки деколи відлітають у них, знаєте. Напис airbag, воздуховоди, тобто це ще тканинкою обшите.
Е, ну, коротше, зроблено добре, коли ще в них все було окей. Зараз проб'ємо товщиком і взнаємо, що ж ця машина по собі, в принципі, каже. Рівна підлога, як бачите. Ну і задній ряд сидінь. Тобто, зараз може його відкрию, побачите. І панорама для задніх пасажирів. Де ви таке бачили? Оце ж колись люди запарювалися, да? З підсвіточками, з воздуховодами, зі всім. Трансформація салону в відосі про Q сім подивитися чотири ем. Тобто ці сидіння і нахиляються, і складаються, і виймаються. Тобто повноцінний, в принципі, джип собі получаєте. Тобто це ще Audi, яка ще думала про своїх клієнтів. Вот. Ззаді у нас не доплатили за комплектацію. Но, в принципі, ряд повноцінний, воно все виглядає класно. Дверка зручна, заходити зручно. Е, ну, це навіть може і перехвалив чуть-чуть, скажімо так. Рейлінги тут не поцвівші, хром загалом тут не цвіте. Вот. Так воно все ззаді виглядає. І зараз десь треба знайти, як ті сидіння піднімаються.
Трансформація
Салон наступної Q сім плюс-мінус така сама. Тут дуже класна ничка. Хто не знав, ці сидіння їздять вперед-назад, теж зручно. Тобто, якщо ззаді можете посадити когось великого, то супер. От, ззаді ще маєте динаміки для задніх людей, так скажем. Вони собі тут мають підлокітничок, підстаканничок, обдувчик, подушечку. Тобто, реально, колись Audi була нормальна, з думкою про своїх клієнтів. Що вже про сьогоднішню Audi, ну, коротше, скажімо так, я сьогоднішню Audi вже більше не люблю, вона мені не подобається і так далі. От, дивіться, тут ще є прикурювач, велике місце для багажника. Ну і в нас, от дивіться, ще навіть отак люди придумали. Представляєте собі? Ну, запаска вже, в принципі, і не буде. Ви можете регулювати задню спинку по нахилу і її фіксувати нормально. Тобто, от вона фіксується, в принципі, якщо вам треба. Ви можете сидіння посунути вперед, те, що я вам казав, воно також фіксується. І тут навіть лишається місце для людини. Тобто, ну, бомба. Єдине, що заднє сидіння в чотири ем вже електричні, а тут вони механічні. Ворс хороший, все хороше, матеріали good. Е, йдемо ще вперед, я вам деякі нюанси покажу по автомобілю.
спереді.
Дуже якісна панель на сьогоднішній час, тоді це було стандартно. Вон тут воздуховод, воно нічого не скрипить, не рипить. Дивіться, як все продумано. Опа! І у нас тут ничка вилазить. Досить велика, до речі. Регулювання правого сидіння, поясничний підпір, обдувчики пішли. Е, кнопка старт-стоп. Старт-стоп. Не знав про то, посміявся. Ті штучки в них деколи відломуються, десь воно там спригує. Ну, це вже прошлий вік, так що, в принципі, що вимагати. Тобто панель від C шість повністю. От маєте мультикермо, мертві зони, пам'ять сидінь. Це вже було. Бардачок. Десь тут він відкривається. О, відкрився, обшитий ворсом. Класно. Полосочка, напис Quattro, аербеги, шторка електрична, панорама з'їжджає наверх. Оце мені взагалі не подобається, але менше з тим. Тепер хохма. Раз.
Два. Но з теорії того, що колись пробували зробити, в принципі, прикольно. Бо тому що не просто забили і зробили вам підлокітник, а ще зробили ничку. Він, правда, не фіксується отак от по висоті. Не знаю чому. Ну, ручка від А шість С сім. Зеркало саме звичайне. Музика Bose, передня карта, в принципі, аналогічно зроблена, як тоді. Ущільнювач гарно. І щоб вам, до речі, ви виходите з автомобіля, це для оффроуду погано, але ви виходите з авто і ви не мастите свої штани. Але на оффроуді, якщо ви десь застрягли, ви дверку вже не відкриєте. S-Line — це якщо оце буде в колір кузова з такою юбочкою зі всім. Вони, в принципі, на двадцять перших двадцять других колесах виглядають гарно. Ну, фара, благо, стабільно запотіла. Зеркало саме звичайне, з мертвою зоною. Так що, в принципі, в принципі, машина тут коштує шість, сім, вісім до десяти. Для того, щоб цю с-, поміняти акумулятор, ви піднімаєте це сидіння. Тут є ел ге бе те ком'юніті компанії ВАГ, яке придумало це все зробити на дванадцятигранний болтик, якого, звісно, що ні в кого нема. Це відщолкується, акумулятор стоїть повздовж отак. Руль регулюється електрично, тобто коли ви відключите акумулятор. Ну, коротше, вам треба то сидіння два-три рази в процесі е- регулювати. Ну і так вони геніально до цього додумались. Вже лапка круїза є, ці лапки ще старі Octavia Tour, е- екранчик вже кольоровий. В принципі, аналогова приборка інших не могло бути. Все, задня камера є, все у нас є, жодних помилок нема. Автомобіль з Clean Title аукціону в Америці. Звісно, що він виявився в рідній фарбі. Но тут брати в руки товщиномір не прийнято, зразу попереджаю. До речі, бачите, все одно ключом її фізично теж можна заводити. В батарейці, до речі, ключ теж прийшлося міняти, <laughs> щоб ви розуміли. Тобто вона була на дилері, ну, якомусь там дилером, не офіційний дилер, а просто дилер автомобілів. І ключ в батаре... ну, батарейка в ключі не замінена, акумулятор не замінений, але була надірвана одна головка, тобто в них не було просто біти на дванадцять. І її здали на інший аукціон, за що дають. Так що, вон такі от вони ліниві. О, Blaming Spot, це отак. Великі, до речі, зручні зеркала. І в нас цей. У нас ходові характеристики. Саме більше розчарування цього автомобіля. Е, я передаю привіт всім власникам геліка, крузаків, двохсоток, соток і всього того. Це ваша якраз ера автомобілів. Вона їде як корова, вона їде тяжко, вона їде важко, вона така, от така во, її отак от хитає. Ну, вона дорогу тримає, типу, нормально, питань нема.
Але в плані якоїсь такої, якби це, геометричної поведінки на дорозі, можна сказати, чи щось в тому роді, вона, звісно, такий вже бігемот. От, да, оце слон, бігемот, щось таке. А вона така валка, не, не знаю, як це по-українськи, не, не розтороплива. Е, в неї оцей от гідрач, отакий от він важкий. Тобто, якщо, допустимо, автомобіль для дружини, це вона буде втомлюватися на ньому їздити. Тобто чотири М в тому плані набагато краще. Е, По ергономіці сидиш, все класно, місця багато, дійсно багато, матеріали дійсно хороші. Ну, це от прям так двохтисячним роком воняє просто, розумієте? Ну, але, допустимо, тут от ще в карманчику воно ще обшите, да? У вас е, два козирка, ті козирки з підсвіточками такими гарними, да? Вони ще на бік скидаються, той відхиляється. Це завжди в Audi, в Вага було дорого, якщо можна отак от робити, да? У вас е, потолок зроблений з дуже класного матеріалу. Ну, не алькантара, звісно, але якраз перед, перед тим. У вас воно там вночі все гарне червоненьким світиться. Всі кнопочки, все під рукою, воно все не стирається. От сьогодні от Мерседеси там вісімнадцятий двадцятий рік, в них просто салон витертий в щі повністю. А тут ще воно все нормально. Ну, звісно, вандали, поляки можуть машину добити, ну, але там теж питання, з якими пробігами машини. Е, на рахунок поведінки на дорозі, це шостий кузов і це сьомий кузов, він набагато приємніше, він набагато якось приємніше, краще їде. Да? Ну, а оцей автомобіль, він відчувається важким. Ну, але, в принципі, дві з чимось там тонни він має, да? Тобто, в принципі, має право, скажімо так. Габарити відчуваються окей, але за них треба пам'ятати. Ну, динаміка, типу, присутня, ти нажав, нажав, поїхав. Якогось такого, знаєте, от на рулі, от вона отака от. Ну, скажімо так, коли ти поїздив на новіших платформах, допустим, та сама А сім, це сьомий кузов, да, в якої вже стоїть електрична рейка, все, що з гідравлічною, тобі прям вообще. Ес вісім була на аукціоні чотирнадцятий рік доліфтова, і в неї стоїть гідравлічна рейка, я зразу сказав, ні, ні в яких розкладах, бо тому що гідравлічна рейка ні. Q п'ять доліфтова має гідравлічну рейку, також ні. Е, і це, ну, за собою воно тягне, скажімо так, поведінку на дорозі. Хоча загалом багаторичажна підвіска, тут звичайні амортизатори з пружинами, не пневма, може бути пневма, може бути самий легендарний двигун на цих машинах стояв дабл ю дванадцять, е, Т Д І п'ятилітровий, вроді би шестилітровий чи шестилітровий ві дванадцять стояв, п'ятилітровий ві десять Т Д І, от це було на цьому автомобілі, тисячу ньютонометрів. Ну, в сьогоднішніх реаліях це вже Вибачайте, ну, цю машину краще не купляти. В обслуговуванні вона Audi, в поведінці на дорозі вона бандит з двохтисячних, тобто який нікуди не їде, нічого не цей. Е, витрата так собі, динаміка в плані мотор, коробка, вона теж якось там кудись там не поїде. І, ну, Apple CarPlay проблема, великий монітор гарний проблема, камера проблема, мультимедійний щиток проблема. Ви, звісно, можете то все докупити, доставити, але який в тому смисл? Цю машину можна купити в хорошому стані, на ній просто їздити, якщо ви десь живете за містом і у вас час від часу вам той повний привід трушний треба. Ну, але є Q сім чотири M, тобто берете Q сім чотири M два нуль бензин, вона економічна, вона їде краще, вона не гниє, тому що вона повністю алюмінієва і вона по технології ну, просто в космосі. Це ж також ще стосується технологій, тобто як між собою спілкуються блоки. Ця M M I, вона M M I, вона проблемна. Тобто, в принципі, в фейсліфті її поправили, але це шостий кузов, з нею мав дуже багато проблем. І, ну, я б не радив з нею зв'язуватися на довгий час. А ще, до речі, по цьому. Ще, до речі, по поведінці на дорозі шумка хороша. Тому, в принципі, в принципі, авто, ну, це дійсно Audi, це дійсно преміум там тих років, тільки майте на увазі, Q сім випустили, якщо я не помиляюсь, дві тисячі п'ятий чи дві тисячі сьомий рік, ну, то Rex дві тисячі п'ятого ви випустили. І ця машина, от конкретно ця, от вона чотирнадцятий рік, ну вона ще там. Вона, ну, це просто глибокий фейсліфтинг там тої машини. Вона живе там, технології її там. І ціна обслуговування, це от Bentley Continental G T перший, е, Phaeton, Passat B п'ять. Оце машина тої епохи, яку поремонтувати дуже дорого. І, в принципі, воно і не має якогось там надзвичайного смислу ремонтувати ці автомобілі. Їх просто докатують, здають на розборку, тому що десь отак от воно є. Коротше, печальна історія, ера, яка пройшла, ну але дякую, що були такі автомобілі.
Апдейтна інформація по цьому прекрасному автомобілі. Коротше, ззаді кришка алюмінієва і три елемента по морді алюмінієві. Це два крила і капот. До речі, майте на увазі, бампера з дейлайтами і фари на ліфтовий автомобіль коштують дорого. Тобто, якщо ви його берете з Копарту, була якась така темка в Україні, що їх брали з Копарту 3.0 T F S I, то маєте на увазі, що морда тут дорога. От. І відновили ми M M I. Витягнули запобіжник, добрі люди, на аукціончику, і заодно акумулятор помінявся. Отак от воно все виглядає.